Наступна головоломка. У нас є така рівність. 9 підняти 3 дорівнює. 8 додати 3. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирни, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 9 додати 3 буде 12, 9 додати 3 буде 12, 12 дорівнює 12. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.